Як вам це? Як вам ця історія? Це нахуй що происходит? Вона каже: ну я ми так здружились, ну я так не хочу вірити, що вона плохой чоловік. Я говорю, у нас в Б Д С М принцип активна, добровільна згода. Перше «ні» означає «ні» назавжди. В смислі вона тебе давить? Ну, ну може, я просто не вмію говорити «ні». Так багато людей не вміють говорити «ні». Давайте будемо їх насилувати. Да? Як? Спочатку хтось дає номер, а і вона каже: ну мій номер приватний, мені не нравляться, коли мій номер роздають. Серйозно? Тобі дзвонить якийсь хуй, каже займатися е, сексом з якоюсь піздою, наркоманкою, е, робити вірти з ним. Ну і тобі не підходить. Ну, якось так трохи.